Росіяни зайняли Дачне, перший населений пункт у Дніпропетровській області, повідомляється у телеграм-каналі 46-ї окремої аеромобільної бригади.
Шляхом високих втрат окупантам вдалося закріпитися в центральній і західній частинах населеного пункту і навіть викотитися північніше, але були зупинені.
Цю інформацію підтверджує і воїн із позивним «Мучной», додає світлину, де окупанти розгортають триколор у західній частині населеного пункту. Мучной стверджує, що від Дачного окупанти пішли вглиб на півкілометра. Припускає, вони хочуть забезпечити фланг в районі Філії та рвонути з півдня до Новопавлівки. До південних її околиць їм треба пройти 7 кілометрів.
Відносно важко стає у районі Муравки. Противник задіює артилерію по наших позиціях, дрони та піхоту. Поки є сили триматися, але я думаю, що це питання часу. Зараз нам потрібно серйозно готуватися до оборони Новопавлівки та Межової. Насамперед укріпити позиції, забезпечити логістичні шляхи сітками у міру можливості.
Військовий оглядач Богдан Мірошников пише, що глобального прориву ворога на територію Дніпропетровської області немає. Окупанти забігають малими групами, як правило, в один кінець. Додає, там чимало сірих зон, які ніким не контролюються, тільки дронами. Мірошников припускає, якщо ворог дотисне трикутник Ялта, Філія, Грушівське, то це вже буде його оперативно-тактичний успіх і, можливо, створення великого плацдарму на території Дніпропетровщини.
Наразі перший елемент трикутника, село Ялта, вже окупований ворогом. Далі це виключно питання часу та задіяних ресурсів болотних мразот, бо наша оборона там просіла не вчора і не тиждень тому.
Тактика росіян на цьому відтинку фронту, розповідає воєнкор Богдан Пападін, застосування мотоциклетних рот. Ворог на двоколісних малими групами залітає поміж бойових порядків українських сил оборони і чекає підкріплення.
Дозволяє противнику досить швидко діставатися до наших позицій, зокрема і в деяких випадках заїжджати за наші позиції, враховуючи, що, на жаль, у нас немає щільності бойових порядків, і це дозволяє противнику, ось якщо дивитись на карту Deep State, зокрема там, де зірка населений пункт, там є такі червоні позначки, де контролюються противником, і вони достатньо тоненькі. Ось такі позначки, вони утворюються в тому випадку, коли противник може заїжджати цими групами і утримувати цю територію і чекати підсилення.
Тим часом в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця» інформацію про захід ворога на територію Дніпропетровської області не підтверджують, проте додають, є велика загроза, що це може статися. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.